Мартін Лютер Кінг – відомий афроамериканський баптистський пастор, громадський діяч, оратор, лідер руху за громадянські права тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Просував тактику ненасильства в боротьбі проти расизму. Віра робить перший крок, навіть коли ти не бачиш усі сходинки. Інтелект плюс характер – ось цілі справжньої освіти. Найнагальніше і злободенне життєве питання звучить так: а що ви робите для інших? Якщо ти не вмієш літати – біжи. Якщо не можеш бігти – йди. Якщо не вмієш ходити – повзи. Але за будь-яких обставин продовжуй рухатися. Граничне мірило цінності людини не те, як вона поводиться в години спокою та комфорту, а те, як вона тримається за часів боротьби та протиріч. Кожна людина повинна вирішити, чи ходитиме вона у світлі творчого альтруїзму, чи в темряві руйнівного егоїзму. Я вирішив прожити життя з любов'ю. Ненависть – надто важкий тягар. Щоб знайти ворогів, не поспішайте оголошувати війну. Досить просто почати говорити те, що думаєш. Досягнення науки випередили духовний розвиток. У нас є керовані ракети і некеровані люди. Темрява не може вигнати темряву, тільки світло може це зробити. Ненависть не може вигнати ненависть, тільки любов може зробити це. Ніхто не має права пускати за вітром ваші мрії.
Боягузливість запитує, чи це безпечно, доцільність запитує, чи це розумно, марнославство запитує, чи це популярно, але совість запитує, чи це правильно. І настає час, коли потрібно зайняти позицію, яка не є ні безпечною, ні розсудливою, ні популярною, але її потрібно зайняти, бо вона правильна. Людина не почала жити повним життям, поки не переросла вузькі рамки егоїстичних турбот і не прийшла до турбот всього людства. Великим може стати кожен, бо кожен може служити. Щоб служити людям, не обов'язково мати вищу освіту, не обов'язково правильно робити наголос у словах. Все, що потрібно, це серце, в якому є благодать, душа, в якій діє любов. Прояв несправедливості в одному місці – це загроза справедливості скрізь. Не зупиняйся, не давай себе сповільнити. Іди вперед з гідністю, честю та порядністю. Тебе не можна осідлати, поки ти сам не зігнеш свою спину. Любов – це єдина сила, здатна перетворити будь-якого ворога на друга. Чим менше слів, тим краща молитва. Я не боюся, коли погані люди кричать, але мені стає дуже страшно, коли мовчать хороші. Те, що сильно впливає на одних, слабо впливає на інших. Ненависть, як запущена ракова пухлина, роз'їдає людську особистість і забирає всі життєві сили. Ми повинні навчитися прощати. Позбавлений сили прощати, позбавлений сили любити. Навіть у найгірших із нас є частка добра, і у найкращих із нас є частка зла.
Ніхто по-справжньому не знає, навіщо він живе, допоки не дізнається, заради чого він готовий померти. Заворушення – це мова невислуханих. Люди ненавидять одне одного, бо бояться одне одного. Бояться, бо нічого одне про одного не знають. Не знають, тому що не спілкуються, а не можуть спілкуватись, тому що розділені. Не буває неправильного моменту вчинити правильно. Ми навчимося жити разом як брати, або всі разом загинемо як дурні. Ненасильство – могутня та вірна зброя. Це унікальна зброя в історії, яка перемагає, не завдаючи ран. Це зцілюючий меч. Давній закон «око за око» призведе до того, що всі залишаться сліпими. Він аморальний, тому що намагається підкорити супротивника, а не добитися його розуміння. Він прагне знищити, а не залучити на свій бік. Насильство аморальне, бо воно наживається на ненависті, воно руйнує єднання і унеможливлює братерство між людьми. Є ще одна причина, чому ви повинні любити своїх ворогів, тому що ненависть спотворює особистість того, хто ненавидить.